Ма, я в парк. Віталік, а ти мамі помочь не хочеш? Якщо ти намікаєш на те, щоб я помог тобі ліпити пельмені, то не треба було вчора їх розліплювати. Я не про це. Ось, на, 50 гривень. О! Підеш на базар і купиш продуктів. Ладно, а тільки спочатку я заскочу в парк. Ніякого парку, я тебе знаю. Зайдеш в парк і весь базар пропустиш. Ну а так я пропущу всіх тілочек. Що я поняв. Той-той-той-той-той-той-той. <рик> Наташа, Наташенька, а пішли со мною на ринок. Віталік, боєш там тебя ніхто не купит. Ну, при чому тут це? Поможеш мені вибрати овочі і фрукти, я ж бачу, що ти розбираєшся в диньках. Привет! Меня звать Виталика тебе? Я Вика. Класс. Ты приветлива. А ты знаешь, что на нашей земле каждую минуту, каждый семнадцатый займається сексом. И что? Можно я буду 17-м? Ну разве только после того, как я схожу на базар за продуктами. На базар? Так мы не тоже туда надо. Ну, пошли вместе. О -о -о. бачишь, если наши дороги идут в одном направлении, то надеюсь, что вы не приведут в пустяк. <свят> а почем зелень? 15 гривен пучок выбирайте, свежий. Сколько? Это, получается, ктюлочки на день рождения можно не с цветами, а с пучком зелени Ну, так, зато петрушка полезна для здоровья, мужской силы. Да ладно. А можно попробовать? Попробуйте. Ну, пробуйте. Просто мне сегодня предстоит жаркая ночка. Привіт. Це вам. Як ви поживаєте? Ви тільки що щось ту делаєш? Так, не мийсяй. Помідори мені учили цілувати. А кукителям надо носити свої яйця. Це хороший, да. Так, Богдановна, бігом зі мною на базар за продуктами. Югінівна, я зараз вже покупаю всі свої продукти через інтернет і що? Так дешевше виходить, чи що? Відки я знаю. У мене просто всілякі тут еротичні сайти вискакують, то до продуктів ще не доходило. О, продуктивно. Підходимо, <продуктивно> покупаємо фрукти, диня, хюрма, пожалуйста, клубніка. Пожалуйста, дівчина, покупайте її. Подходим, подходим, так, покупаем. тут у вас? Купите, молодой человек, у девочки, виноград. Очень сладкий, дамский пальчик. Дамские пальчики? Меня интересуют другие женские привести. Ай, понимаю. Дыня очень сладкий. Мальчик, девочка? Ну, понятное дело, что девочка. Желательно четвертого размера. Я понял у вас. Пожалуйста, пожалуйста. Лучше Дыни да на рынке нет здесь. Так, кусочек давайте попробовать. Попробуем. <звы> Извиняюсь. <ś behaviors> Спасибо. <variance thumbnails> Слушай дорогой, покупать будешь? Та не, не, я так уже налупився, що усить ничего не хочу. Виталик, а давай покупать продукты по отдельности. А я тебя через полчаса у входа жду. А, да, давай, только і помню, що после рынка мы сразу до тебя, бида. Шу, я зря на голодный желудок пучок петрушки влупив. Шосе, можна попробовать. О, э, здрасте, а почему у вас м'ясо? <към>. Вообще добро тут я. О, <кхе> я извиняюсь. Просто перепутав. Ну, перепутал. <кхе> а це корова? Ну. То есть э, за молоком я поздно присыл. Так, все понятно. Молоко в соседних средах. Стоит, стойте. А сколько у вас стоит нарезка? Нарезочка 30. А филе? Филе по 80. Так, нарезка 30, фили 80, та я уже. Не к позволить себе филе. Давай перемените кусочек. Да, только можно разрезать ей на пополам. Так, и все на Да, если можно... Сена пополам. Да и все мель, мельче, если можно, так. Хорошо. Все, посчитайте мне цю нарезку. Ну и что вы то его трясете? Ну что, что? Я ж проверяю, да тут и есть киндер-сюрприз. Да нету там игрушек внутри. Одни желтки. Сколько вам яиц? Так, э, мама сказала десятку. Ну, давайте пятнадцать потому что машину, яка всю ночь сигнализации под окном вопить, надо наказать. А что вы такая невеселая? Да скучно О, идея, сейчас будет весело. А четыре? Ранила. А пять? Убила. С трехпалубной потопила. Все, я проиграл. Евгенина, я не поняла, куди це ти кожен день такі сумки таскаєш з ринку, а? Це продукти. А -а -а. Просто у мене молодий любовник, а в нього великий апетит. А що ж це твій молодий любовник з квартири щось не виходив ні разу, а? А йому некогда. А, -а, -а. а тому що у мене теж дуже великий апетит. Беремо кефірчик. А ви що, не знаєте, що в кефірі є алкоголь? Це я зараз вип'ю, захмелію, почну дзвонити своїм бившим, а я вже встаю слухати в відповідь – ти хто? Тогда Зуся. Тоді беріть сметан. Давайте на ручку вам намажу. Так давайте лучше на спинку, потому что я вчера на пляже я говорила. <пай> <пай> Класс! Это не зря я на голодный желудок литр сметаны лупану. Мене ж сегодня ожидает жарка О! А можно попробовать орех? <г Thy> так, конечно. Класс. Клас. Оце Клас. я сьогодні зарядився на сто процентів. Просто мене вже жарка ночка. Кстати, О, Вона, мабуть, потерялась. А я вчора ходила на скотеку, кому за шістдесять. Ага. Ну і що когось там? га-га? Ну, прийшла. Ага. Я. А там, як на базарі після обіда. А що на базарі після обіда? Один хрени і той не перший свіжість. Будь-شي кражі, не пропажі, завжди в міліцію. В міліцію. в У мене пропало чулочко. Да. Давайте дзвоніть всім постам, перекрийте всі входи, прочистіть весь город. Ділайте що-небудь, тому що ми збирались до неї до дому піти. Спокійно. Ось вот тобі лист. Ось вот тобі ручка. Пиши. Особе приміти. А, да. Що. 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 Е а можна ще один лісточка? Ну, просто тут все не поміститься, як я хочу написати. Ну, там йозлочистий, як сонячний день волосся граціозно спадали на хрупкі п'єчі. Пухлые влажные губы манили к себе, а бархатная кожа и волнующая грудь подчеркивали контуры портрета и совершенство. Ты чё, сочинение собрался тут писать? Так, а ну давай коротко и ясно. Так, если коротко и ясно, то она. Офигенная телочка. Ты чё, голову мне морочишь? У меня без тебя тут дел по горло. Вілець я. Рос-раз. Віка, якщо ти мене чуєш, встрічаємося зі центрального входа вся. Внимание всім тюлечкам срочно до центрального входа. Вас усідає Віталік. Да. Да, только красивее пить, хоть ты страшные, уставай Почем ананасы? 40 гривен. Ну ничего, себя что так дорого. Панду на переезде поездом сделать. Теперь дешевле никак не Я тут объявление слышала. Да ты ходишь. Скільки тебе можна ждать? Мене тут тюлечки чуть не розірвали. Жу. красивий сексуальный парень всегда на раскладе. А, ну тогда я оставляю тебя красивым девушкой. Ну стой, стой. Давай, ладно уже, донесу сумки до подъезда. До квартиры. До постели. Я настоящий джентльмен. Ну пойдем. Спасибо тебе огромное, что ты помог. Может, зайдешь, я тебя отблагодарю. Что будет секс, да? Ти чого, Я просто хочу тебя покормить. У меня салатик есть. Так, я шо, похож на человека, який ради салата на шестой этаж без ліфта перся? А на первом у мене є борщ. Запомни, для настоящего мужчины борщ і салат – це вже на второе є з пресою що то буде. На я познайомлю тебе зі своєю мамою. Спасибо. В мене одна мама вже є. Такі десерти мені не треба. Пока. Привет. А можна з тобою? Ну, мене звати Італіка, а тебе як? Маша? Сабрина, Аня, там. Надя, на Наденька. А что ты рубишь? Читаю программу на следующую неделю. Не, ну если тебе интересна моя программа, то это парк поцелуй возле подъезда и головокружительная ночь. Что, Виталик, ты на это даже можешь не рассчитывать? Вот с телезвездой я бы пошла. И подумай. Лучше Виталик в руке, чем... Виталик, вот если тебя покажут по телевизору, возможно, ты не станешь интересен. Запомни меня таким, потому что в вечер я буду телезвездой. Мне надо засветиться по телевизору, чтобы на меня вешались все тюлочки. Мы на кастинг. Проходите. А. Был ли у вас опыт работы на ТВ? Да, да. Я участвовал в программе «Что, где, когда». Командир знатоков? Э, не, я сидел в черном ящике. Вы не поняли. Вас показывали по телевизору? Да, конечно. Э, ну, когда я на футбольное поле голым выбегал. А знаешь, а в тебе что-то есть. Иди в гримерку. Подождите, я новую пудру возьму. Да. Так, что тут есть? <связь> получилось. Ну, все. Да, Джокер не получился. Боже, что вы с собой сделали? Ну, а что, это новый стиль. Называется выпускница на следующий <рик> скучно і одиноко, малыш. У не, не знаєш, чим заняться? Возьми свой телефон. Позвольте. Подзвонил. Ну, ну что? Я тебе говорю, скоро меня схватила, спину <рес> не могу <можешь> развернуть. <рес> ну, я... ты артистка. <рес> ты не могу развернуть. Итак, мы подбираем ведущего прогноза погоды. И ваша задача показать нам, как вы будете вести прогноз. Читаете Читайте суфлеры. Я понял. Профессионал. Слухайте, ну там щось е, букви швидко мількають. Я не розумію, можна я своїми словами, да? так? На западній Україні кратковремені тюлечки. В центральній частині – сонячні і ясні тюлечки. На вистокі України похолодання, возможний отморожений тюлечка. По всій території України в ночних клубах тюлечки випадуть в осаду. Киевской области ожидается порывистый Виталик, поэтому всем тёлочкам штурмовое предупреждение. Так, стоп, достаточно. Мы вам перезвоним. А, ну хорошо. Только звонить три раза. А лучше стучите, потому что у нас иногда звонок не работает. Обязательно. Утром будет уже нормально. Хорошо, спасибо. свидания. Приве! А може з тобою. Ну. Мене а тебе А Амі. Ну, ви взагалі хто? Я є мужчина всій твоїй житті. <риве> І ведущий друг за побуду. Да. Новенький. Знайомимося Соломія. Ведуча те особливе. <риве> Ти в телевізорі? Та, та ладно, я всі еротичні канали передивився, що то тебе я там не бачив. Uh -huh. А, кстати, давай може поближе познайомимося за чашечкою ароматного кофе. Я знаю таке місто, де варять токічний кофе. Давай 5 гривень. Я собі взагалі то уявляла інше місце. Та ладно, нормально. Так, кофе з сахаром, кофе з молоком. Не поняла, де кофе з Віталіком? Щас. Мужчина откройте. Ну що, ну там же хто-то сидить і наливає. Та я так полгода проработав, да. Денег, правда, не заробив. Ну, а зато кофе напився так, що до сих пор спати не хочу. <риснен> <риснен> ну, мені вже треба поспішати, в мене ефір. Да. Так ну, ладно, зато кофе поп'ю. <риснен> так а мужчина. Якщо ви думаєте, що я тебе вас став, то ви глибоко сібайтесь. Все просто люблю блю блю. Ой, дякую, що вислухали мене. Дякую, що взяли свою команду. Я така щаслива. тихо, дай мені свободиться, і ти буду потрачити як стадо йожиків. Як морзо. Далі. Вітаю, 16.45 в Україні. В ефірі ТСН Особливе. Я, Соломія Летіцька та кореспонденти ТСН підготували для вас багато цікавого та особливого. Гламурна тусівка визначила, у кого найкрасивіший манікюр. Віталік найгарніший хлопець у світі. У ФГРП. Привіт! Можна з тобою по... вибачити. Отже, наші кореспонденти відчували Володимира Клічка Альфа. Боксер розповів, що він там не лише відпочиває, але й готується до поєдинку і дивимося наступний сюжет. Ти не мені програму. Ну, я просто хотів, щоб було весело. Весело? Соломей, успокойся. Це невероятно, але рейтинги просто зашкалюють. Зрители звонят и хотят этого Виталика еще. Есть у меня одна на тебя идея. Так, только крутить кресло по номеру на голос я больше не буду. Богдановна, ти що, здуріла? Ти тепер мусор в вечірнім платі виносиш? Чи що? Євгенівна, який мусор? Між я пройшла кастинг на шоу «Холостяк». І іменно мені він візьмє в жони. Ось уйти. А ти своїх конкуренток бачила? У тебе ж нема за що взяти. Вінівна, знаєш, у мене є секретне оружие для свадьби з будь холостяком. Яке? Тест на беременність з двома полосочками. Ну разве что? Привет! Я рад вас приветствовать на шоу на откровенном шоу Вечерний Виталий! Сегодня в программе можно ли использовать силиконовую грудь для разминки рук? Существует ли у женщин И можно ли нащупать весь алфавит? Многое и другое, и это в откровенном легендарном шоу «Вечерний Виталий». А за аккордеоном легендарный Петрович. Не перевозбуждайтесь. А сейчас а, наша постоянная рубрика «Мастер-класс от Виталика». Привет. Привет! Прежде чем знакомиться с Тюлочкой, узнайте ее имя. Меня зовут Виталий ТБЭК Света? М -м, Таня, может. Аня там. Кстати, не называйте более пяти имен, потому что тёлочка начинает путаться. И сразу же вам надо найти общие интересы. Слухай, а ты юбись э, подпаливать рыбные пузыри? Или. А в мене тоже три пломбы есть, да. И когда уже контакт налажен, то можете сделать чудочке комплимент. Мне нравится запах твоей зубной пасты. И если мы все сделали правильно, тогда вы переходите на следующий уровень. Щоби я тебе побачив, то я зразу почучув трепет Я З'японув, що ти не така, як всі до. Да. Мені захотілось познайомитись з тобою поближче, понять твій внутрішній мир. Цей спосіб я називаю за пудрітціночки Москви. И пока она сидит и ничего не соображает, то надо ее поместить в горизонтальное положение. Для этого есть два способа. Первый – это А второй – это один из приемов греко-римской борьбы. Дай мне свою руку. Ну и пока тюлочка обездвижена, пора начинать делать массаж. Делаємо тюлечки типу массаж, <плес> Для того, ж тюлочка розслабилась і не комплексувала, скажіть ей комплімент Слухай, тебе така загоріла кожа, а можна я пообдираю, то що пригоріло на сонці? <риклад> ну, а тепер приступаємо к самому інтересному. Одним отрепетірованим движенням розтягиваємо бюзоль. Если не получилось с первого раза, то можно двумя руками. Если не получается двумя руками, то уже грозит зубами, потому что такой момент упускать нельзя. там уровни, а? а ну давай додому. А у тому що коли неозідно появляється бамба. Ми поговоримо в слідій програмі. А це що, все знімається чи що? діло, мам. Якось невдобно. Так а, до новых а, приятних встреч. Не перевозбуждайтесь. Спасибо, спасибо. О, спасибо. Мама. Ну ты даю. Ну вітаю. Хороший дебют. Чуть я сразу дебют. Нормально отработав. Ну Я маю с А, Спасибо. Це тобі. Дякую. Ти дві, що я тоді тобі помішав в ефірі. Та нічого, все на краще. Так, да? так може, тоді один плюс один. Це ти про що? Ну, ти одна і я один. Просто я слышала, що всі телеведущі мутять друг з другом. Може, якось з вечірком зустрітимся, побсуждаємо послідні новини? Так. А ну відійдіть від мого сина. Ви йому не пара. <ріст> чому? Бо ви якась несерйозна дівочка. Я бачила, як ви сміялись у ефірі. Було один раз, ще через нього. Да, мама, ну ось... от вам з цим і жить. Давай, а ну пойдем. Так ну мама. Давай. Да, ну, шо ты ну что ты, ну что я, я давно все, Соломичка, я извиняюсь, ну мама просто иногда она сама не знает, что говорить. Хотя, конечно, смеяться в эфире это очень непрофессионально. Это все новости на сегодня. Увидимся с вами завтра на нашем канале срочно новости. Это на приезде панду поезда сбила. Поздали. Ну, Выпуск уже закончен. Пустим эту новость в каком-нибудь сериале. Сыночка, ну чего ты дуешься? Да потому что ты все время мне бесаешь. Вони були сиглисне не всю. А сядь. Ти що думаєш? Тебе мама обще уже? <риклад> я знаю, що я роблю. Ти інсний телевідущий. І вона уже не твій твой уровень. Ти молодой, тобі всього тридцять один год. І наш план це Алла Борисовна Пугачова. <риклад> <риклад> а Галкін уже старий. <гірge> <гірge> ну і що мені пугачеве. Мені без Соломії було добре. Я б її устроїв таку ніч. Це було б як ТСН. Щось особливе. <гірge> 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 Кажуть, що на телевідіні слишком много реклами. Ну, це неправда. На телеканале ТеТ рекламы вообще очень мало.